На календарі друге березня, понеділок, схід сонця о шостій годині сорок одна хвилина, захід о сімнадцятій годині сорок хвилин. Тривалість дня десять годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Місяць у Раці та Леві, йде дванадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Федір, Роман, Мар'яна, Пилип, Мина. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем другого березня вшановується пам'ять великомученика Федора Тирона і праведної Маріамни. Федір жив на початку третього століття, сповідував християнську віру. За те, що підпалив храм язичників, які утискали християн, був жорстоко закатований. В дванадцятому столітті сюжет про життя цього мученика став популярним в Україні. За його мотивами було написано багато літературно-релігійних творів. В цей день також вшановується пам'ять Федора Мовчазного. В старі часи існувало повір'я, що, помолившись святому Федору, можна повернути викрадені речі. В народі казали: березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Березень часом снігом сіє, часом сонцем гріє. У давнину вірили, що дивитись вечором на небо у цей день не варто, інакше побачена на Федора зірка, що падає, може означати важку хворобу. Перший раз у році можна побачити купчасті хмари. Сіра ворона, відчуваючи прихід тепла, починає будувати гніздо. Люди живуть очікуванням тепла, але зима ще нагадує про себе раптовими морозами. Яка погода у цей день, такому і літу бути. А зараз якою вона буде другого березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, і лише ввечері з'являться хмари. Опадів не передбачається. Вітер південний один цілих три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. В Миколаєві вночі буде від нуля до плюс трьох градусів, а вдень потеплішає до плюс восьми. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус одного до плюс одного градуса, а денні коливатимуться від чотирьох до десяти градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс тринадцять і шість градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а мінімальна – мінус дев'ятнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки другого березня?
Овни. Несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, сімейних відносин. Засмучення в особистому житті або обман недоброзичливців зіпсують настрій або негативно позначаться на самопочутті. Тельці. Зверніть увагу на якість харчування. Зірки рекомендують стежити за своєю дієтою. День сприятливий для фізичних навантажень, активного відпочинку, водних процедур. Вірогідні невеликі проблеми з родичами або друзями. Проявіть великодушність і щедрість. Близнюки. Зірки застерігають від несподіваної перешкоди в роботі. Вам доведеться показати все, на що ви здатні, щоб з честю вийти із ситуації. Зірки рекомендують усамітнення, працьовитість і сумлінність. Раки. Вас чекають нові цікаві знайомства, не виключено, що з ділових вони переростуть в дружні. В цей день потрібно бути ближче до природи. Присвятіть день благоустрою присадибної ділянки. Леви. Емоційна нестабільність і вразливість може позначитися на результатах роботи або стати причиною конфлікту з керівництвом. Стримуйте негативні емоції. Діви. День може принести засмучення та розчарування. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Вам доведеться докласти максимум зусиль, щоб з честю вийти із ситуації. Терези. Сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку, водних процедур. Зірки застерігають від випадкових знайомств. Чужий вплив може мати негативні наслідки на ваше особисте життя. Не упускайте можливості провести цей день з дітьми. Скорпіони. На вас чекають нові цікаві знайомства, вдалий час для прогулянок на свіжому повітрі. Якщо є можливість, проведіть цей день на присадибній ділянці. Стрільці. Зірки застерігають від авантюр і пригод, які можуть мати негативні наслідки. Проявіть характерні для вас душевну щедрість, внутрішнє благородство, моральну чистоту. Проведіть день у колі родини або близькими друзями. Козероги. Зірки застерігають від несподіваних проблем в особистому житті. Постарайтеся критично поставитися до власних недоліків і не висувати партнеру підвищених вимог. У вас прекрасна інтуїція, яка допоможе знайти вихід із заплутаної ситуації. Вечір проведіть з дітьми. Водолії. Напружений день, який може вивести вас з душевної рівноваги. Відпочинок з дітьми, цікава бесіда з давнім приятелем стануть найкращими ліками від втоми. Риби. День відновлення втрачених зв'язків, набуття спокою і миру. Не упускайте можливості познайомитися з цікавими людьми. Відновіть стосунки з дітьми, батьками та людьми, з якими ви були у сварці. І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня і здійснення усіх планів.